Є знижки на Відеїн десять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Президенту Володимиру Зеленському радили записати відеозаповіт. Дмитро Кулеба розсекретив план дій, який розглядав Захід перед початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Виявилося, що США та союзники натякали на необхідність готуватися до створення уряду у вигнанні та були впевнені, що українці протримаються лише сім днів. Своє слово сказала і Камала Гарріс, що цілком може стати наступною президенткою США. Невже Америка хотіла нас здати? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Сполучені Штати напередодні повномасштабного вторгнення були впевнені, що Україна програє.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи.
На Заході припустили, що чинного президента країни Володимира Зеленського вб'ють росіяни, тому просили главу держави записати відеозаповіт. Таку шокуючу інформацію повідомив Дмитро Кулеба, що до вересня дві тисячі двадцять четвертого року обіймав посаду міністра закордонних справ України.
Мені дзвонила, надіслала повідомлення одна людина, великий друг України, і запропонувала, щоб коли я повернувся, ну, я сказав, що я повертаюся, він каже, ну, тоді треба, щоб Зеленський записав відеозаповіт, про всяк випадок, хай лежить.
Крім того, Кулеба розповів, що на безпековій конференції у Мюнхені віце-президентка США Камала Гарріс, що наразі є кандидаткою у президенти, радила Зеленському готуватися до створення уряду у вигнанні та лаштувати країну до партизанської війни. Відтак, за кілька годин до початку повномасштабного вторгнення Кулеба перебував із візитом у США. За його словами, посадова людина, але не перша особа американської держави, відмовляла його повертатися, кажучи про те, що у війні з Росією за оптимістичного сценарію вдасться зберегти легітимну владу лише на частині України.
Ключовим питанням буде наявність саме легітимної влади, тобто людей обраних ще в межах всієї України і призначених в межах всієї України. Подумай тричі, ти будеш потрібен для боротьби за відновлення української незалежності.
Кулеба пояснив, що із такою позицією виступала не лише Америка. Думка про те, що УКРАЇНА ВПАДЕ, була у всіх наших партнерів.
Інша людина мені вже в Варшаві подзвонила, коли я був в Варшаві, подзвонила і сказала, Типа, не їдь, тебе там вб'ють, а ти буде потрібен, твій голос потрібен буде Україні для продовження боротьби, ти будеш їздити в світом, піднімати країни на підтримку України.
Натомість Україна не лише вистояла, але й змогла наростити підтримку Заходу. США за часів правління Джо Байдена залишалися надійними союзниками країни. Проте нещодавно сам Володимир Зеленський заявив, якщо підтримка американців після виборів президента зменшиться, ми будемо зважати на себе і Європу.
Я просто нагадаю, що Європа велика, набагато більша, ніж Росія у плані економіки, зброї та військ. Тому якщо підтримка з боку США після президентських виборів зменшиться, звичайно, ми будемо розраховувати на себе та на єдність Європи.
Зеленський в одному зі своїх інтерв'ю наголосив, що жоден політик світу не запропонував реальне рішення, як припинити війну Росії проти України.
Ми запропонували саміт миру і нашу формулу. Це наша пропозиція і наша можливість. І я вважаю, що ні, не від кого сьогодні з лідерів світу ми не почули предметне рішення закінчення цієї війни. Є тільки гучні політичні заяви.
Вочевидь, політик натякає на агітаційні промови нинішніх кандидатів у президенти США. Зокрема, Дональд Трамп нібито має план, як закінчити війну Р Ф всього за добу.
Росіяни та українці, я хочу, щоб ви перестали вмирати, і я зроблю це протягом двадцяти чотирьох годин.
Не відстає і Камала Гарріс, повсякчас вдаючись до наративів, що за її влади Росія точно відмовиться від ідеї продовжувати агресію.
Як президент, я рішуче підтримуватиму Україну і наших союзників по НАТО.
Ба більше, політичні відносини між Україною та США останнім часом стали натягнуті через план перемоги, який був напрацьований нашою державою для справедливого закінчення війни. До слова, його глава держави Володимир Зеленський спершу презентував іноземним партнерам, зокрема і обом кандидатам у президенти США.
І президент України проводить дуже проактивну дипломатію і контактує з усіма лідерами світу, які можуть, перше, гарантувати для України справедливий мир, а друге, залучити представника Росії на ці переговори, в ході яких буде зафіксовано вигідний для України результат.
Відтак, журналісти The New York Times написали, що у секретній частині документу Зеленський звернувся до союзників із проханням надати далекобійні ракети.
Пан Зеленський запропонував пакет неядерного стримування, в якому Україна отримає ракети «Томагавк», що є абсолютно нездійсненним запитом, сказав високопоставлений чиновник США. «Томагавк» має радіус дії тисяча п'ятсот миль, що більш ніж у сім разів перевищує радіус дії ракетних систем великої дальності під назвою «Атакамс», які Україна отримала цього року.
Зауважмо, що у проханні мовиться про ракети, що могли б сягнути цілей у Росії на відстані тисяча шістсот кілометрів. Чому Україна просить саме їх?
Ми повинні мати аналогічні спроможності приблизно з російськими калібрами, То це, я думаю, що абсолютно зрозуміла вимога. І якщо у нас будуть розміщені ось саме ці ракети, тобто ракети «Томагавк» наземного базування, тобто з установкою «Тайфун», то очевидно, що маючи такий арсенал відповіді, росіяни дуже добре подумають над тим, чи завдавати нам по нас якогось чергового масованого ракетного удару.
Зеленський, в свою чергу, на так званий витік інформації від США відреагував доволі бурхливо та буквально розніс партнерів.
Вони сказали, що Україна хоче чи хотіла отримати багато ракет, таких як «Томагавк», тощо. Це була конфіденційна інформація між Україною і Білим домом. Як розуміти ці повідомлення?
За словами Зеленського, поширення цієї інформації означає, що між партнерами немає нічого конфіденційного. Також політик заявив, що спершу треба надавати допомогу, а потім вже про неї говорити.
Коли хтось із партнерів спочатку каже, що в додатку, це говорить про те, що він не дуже хоче щось давати. У такий спосіб відтерміновує рішення.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що іноземні видання почали писати, що нібито Володимир Зеленський готується до проведення виборів в Україні, аби зміцнити свою позицію. У Верховній Раді натомість прокоментували чутки та назвали дві умови, за яких можуть обрати нового очільника держави. Про що мовиться? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Зауважимо, що план перемоги був озвучений у стінах Верховної Ради шістнадцятого жовтня.
План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами.
Відомо, що озвучений план перемоги складається із п'яти пунктів і трьох секретних додатків і включає запрошення України до НАТО, посилення оборони, стримування Р Ф, стратегічний економічний потенціал та заміщення окремих військових контингентів армії США в Європі українськими підрозділами. За словами глави держави, у разі виконання плану війну в Україні можна буде завершити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
Невже дійсно Зеленського могли вбити? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитись наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося вісім тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.